Що це таке? Юкі, а ну, уйди, пожалуйста, уйди. Кисточкой в глаз. Денне світло нас покинуло, сонце нас покинуло, зато я тут. Я придумала класне відео. Ідея відео заключається в тому, що я хочу з вами познайомитись і розказати вам про себе 24 факти. Чому 24? Тому що на дворі 24 рік і мені 24 роки. В цьому році вже буде 25. Але це не важливо, давайте про це не думати поки. Щоб вам не було скучно, я буду робити макіяж, який я ніколи в житті не робила, але бачила, що зараз він стає популярним. Це гранж макіяж. От тут десь зараз появиться картина. Мені здається, по це дуже кринжово. Таке веселеньке, розслабляюче. Погнали. Тон дуже рідкий. Мені таки дуже подобається. Мені зараз 24 роки. Це можна вважати фактом номер 1. Як я вже сказала, в цьому році 25. Факт номер 2. Я зараз знаходжусь в своїй найбільшій вазі. Зараз це 59 з чимось кілограм. Нещодавно про це дізналась, коли хотіла зважити кішку. Стала на ваги сама спочатку, а потім така дивлюсь, о боже. Це моя найбільша вага за життя. Я так ніколи не важила, але я не комплексую через це. В цілому почуваю себе комфортно. Я зараз живу в Києві, але я в Київ переїхала із Маріуполя, а в Маріуполь я приїхала із маленького містечка Покров. Це містечко знаходиться в Дніпропетровській області. Я там прожила своє дитинство таке менш свідоме. А в Маріуполі я прожила більш свідоме дитинство, всю свою підлітковість, і тому в мене там найбільш яскравіші спогади. Тому, коли мене питають, звідки я, я кажу, що я із Маріуполя. Я там жила, я там виросла, я там навчалась, я там закінчила школу, я могла закінчити університет. І з цього витікає четвертий пункт. Я не маю вищої освіти, тому що я пішла з четвертого курсу університету. Тон є. Далі будуть брови. Далі ще один цікавий факт про мене. У мене немає щитовидної залози. Взагалі, мені цей орган видалили через захворювання щитовидної залози. Так, продовжуємо далі. Шостий факт. Я п'ю тільки flat white. Ні, по-іншому. Кожен день я п'ю flat white. Мені подобається пити його саме на вівсяному молоці через смак. І тому я кожен божий день в своєму житті п'ю flat white. Із цього витікає сьомий пункт. Я А можна сказати по професії барісти? Ну, я не вчилась в школі баріста, типу, але я баріста. І факт від мого хлопця про мене: я дуже часто видаю дивні звуки. Тобто, я можу просто сидіти і мяукать або видавати звуки, наче я пташка, пелікан, жабка. Боже, це ужасно. <laughs> Це дуже інтимно. Всі ми крякаємо. Я ж сказала вище, я не маю вищої освіти, але я маю роботу. Я не працюю баріста, але я все ж таки працюю. 10-й факт. У мене є кішка Юкі, дівчинка. Перші 2 місяці життя ми думали, що це хлопчик. І її звали Філіп. Я перенесла 3 операції. Це була щитовидна залоза, тобто її видалення. Це був апендицит і це була операція на попі. Далі я хочу додати трошки румяшек від Юніко, які пахнуть кокосиком. 11-й факт, який мені сказали на роботі. Я дуже сильно люблю хліб. Я його обожнюю. Боже, я можу його їсти. Хліб з кавою, хліб з маслом. Дівчинка робила червоний такий носик. Типу, не отут теж можна, ладно. <laughs> Мої раптові ідеї не перевершені, я знаю. Cute. 13-й факт. Я дуже багато матюкаюсь.
Інститут. Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Я стараюсь не матюкатись на роботі. Точно не роблю цього в спілкуванні з усією сім'єю, але отак в повсякденному житті
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно мені.
я не буду використовувати пудру, а просто нанесу бронзер. От просто 14-й факт. Я вмію кататись на велосипеді. 15-й факт. У мене дуже багато сивого волосся, особливо спереду, але я не фарбую волосся. Переходимо до цікавенького. Я перейшла на українську мову 1,5 роки тому. Також із таких дрібних фактів я дуже люблю аніме. Я ненавиджу чорнослив. Факт про мене: я не запам'ятовую дні народження. Це 19-й. Боже, я запуталась. Або 19-й, або 20-й. Мене завжди вабила косметика. З самого, блін, дитинства і все моє підліткове життя. Починається дуже відповідальний крок. Ой, а що це в мене такий прикол? Я, окей, промалюю внизу всю слизову собі.
Яка красотка! Боже, я одним оком нічого не бачу. Так і залишимо. <laughs> Ого, так це вже 22-й факт про мене, а їх всього 24. Боже, ми так поспішили. Капець. Я була у Фінляндії, тому що виїхала туди саме коли вибралась із окупації Маріуполя. Там були знайомі, і ми вирішили поїхати тусуватись в Фінляндію. Сенс цього макіяжа в неохайності, тому нанесемо ще більше. Я думаю, чорного достатньо. Боже, я бачу в дальнє дзеркало, тут наче просто чорне пятно якесь. Ну да, так і є. Так, зараз я швиденько зроблю друге око таке саме і повернусь. Друге око готово. Я самий цікавий факт приберегла наостанок. Зараз розкажу 23-й. Я знаходжусь у відносинах. Не рахувала скільки. Десь півтора. Да. Півтора. Далі я хочу нанести трошечки блискіток. Оцих якраз. Скоріш за все, їх на камері видно не буде. Але в житті вони дуже красиво сяють. У мене нема туші. У мене є туш. Я, напевно, вії нафарбую в два, в три слої. Ну, типу, чому ні? Залишились губи і залишився останній факт. Губи хочу зробити темненькі з оцим мультитаскером, яким я наносила рум'яна. І так, друзі, останній факт. Я жила в селі дуже-дуже довгий період. І вам бонусом маленька історія. Одного разу я поставила чайник і пішла дивитись ютуб. Забула про чайник, спалила його к чертям. І знала, що мені батьки, ну, нормально вставлять. Я пішла і закопала чайник в огороді, щоб його не знайшли. Він до сих пір там. А ви думали, що це дід. Це була я. Якийсь готичний макіяж. О, так краще. Ось такий ось у нас вийшов відосик, де я намалювалась то лі як гот, то лі як гранж. Ми поки не знаємо. Ми дізнаємося, коли розумні люди напишуть коментарі і скажуть, на що це більше схоже. А також я вам розказала про себе все саме таємниче, про що навіть батьки мої не знали. От як, наприклад, про чайник. Я забула сказати, що я вам дякую за перегляд. Я буду рада, якщо ви залишите коментар, підпишетесь. А якщо не хочете підписуватися, то можете просто поставити лайк. Мені буде дуже приємно.